Привіт, друзі! Сьогодні будемо говорити про програмування, з якого так часто новачки бояться починати, бо вважають, що це дуже складно. Насправді, просто не буває ніколи, і не лише з програмуванням. Існує багато мов програмування, проте сьогодні розкажу саме про Python. Мову, яка стрімко розвивається в бекенд розробці, все більше стає популярною і частіше використовується. На це є ряд певних причин. По-перше, Python відносно легка мова програмування для вивчення. Навіть діти з 10-11 років починають вивчати програмування на Python. По-друге, все частіше використовується на різноманітних проектах, знову ж таки, за рахунок своєї універсальності та простоти. Цікаві факти про Python. Python використовують в Google та NASA. Python широко використовується в різних середовищах. Будучи високоадаптивною мовою програмування, Python дозволяє легко розробляти та підтримувати проекти різного рівня складності. Найбільші переваги Python – це гнучкість, швидкий розвиток, масштабованість і відмінна продуктивність. NASA використовує Python в проектах, що стосуються математичних розрахунків параметрів польоту. Python є важливою частиною Google. Python визнана офіційною мовою в Google, вона є однією з ключових мов сьогодні поряд C, C++ та Java. Python працює на багатьох внутрішніх системах Google, відображається в багатьох API Google. Python ідеально підходить для інженерного процесу в Google. Google завжди спонсорує різні конференції Python, PyCon, EuroPython. YouTube використовує Python для різних цілей: переглядів відео, керування шаблонами для вебсайту, адміністрування відео, доступ до канонічних даних і багато іншого. Python є повсюди на YouTube. Python – багатоплатформенна, інтерактивна, інтерпретована мова програмування. Python працює майже на всіх відомих операційних системах, включаючи Linux, Windows, Macintosh, Solaris, macOS, Windows Mobile, Symbian та Android. Дозволяє в режимі реального часу взаємодіяти з інтерпретатором, не вимагає компіляції коду для виконання. Молода стара мова Python. Мову програмування Python вважають молодою. Насправді розробка Python розпочалася в кінці 1980-х років, а перша повноцінна версія з'явилася у 1991 році. Так що своє повноліття мова Python вже відзначила. За рейтингом мов програмування на DOU Python займає четверту позицію. У Logos IT Academy ми даємо можливість пройти безкоштовний курс по Python, щоб людина змогла спробувати та зрозуміти, чи цікаво їй навчатись за даним напрямком. Зазвичай 60% учнів цілеспрямовано продовжують навчання вже на комплексному курсі, який складається з базового блоку та професійного. Після навчання студенти проходять тренінги, Як пройти співбесіду в IT та по методології Scrum. Також під відео залишу посилання на топ-20 запитань для Junior на співбесіді. До речі, зауважили, що велика частина глядачів не підписана на канал. Став лайк та підпишись, щоб ми розуміли цінність нашої роботи та писали ще більше цікавого контенту для вас. Ну а я в свою чергу обіцяю ефективно, доступно та цікаво навчити мови програмування Python для тих, хто наважиться та вирішить освоїти професію. Коротко про себе. В IT вже більше 5 років. Свій шлях розпочинав з веб-розробки та маю досвід з такими мовами, як JavaScript, Java і, власне, сам Python. Зараз працюю у сфері Data Science, де використовую Python як основний інструмент. Отож, якщо програмування, то точно Python. Якщо професіонали, то точно Logos IT Academy. Якщо зручний час, то точно зараз. Долучайся до команди та створи свою історію. Ну і не забудь про лайк та підписку.